Сьогодні ми відзначаємо першу річницю нашого батальйону. Рік відваги й віри, відчайдушного супротиву й оборони, рік бойового хрещення, наступів, боїв, непоправних втрат і вирішальних перемог. Рік, що об'єднав у дикому полі вчорашніх цивільних жителів та досвідчених бойових ветеранів, спецназу, добровольців і силовиків, уродженців степів і гір, тих, хто на початок війни був вдома чи спеціально повернувся з-за кордону. Усі вони об'єднались біля витоків і джерел нашої нації та державності. На шевронах захисників і захисниць батальйону «Дике поле» споконвічний символ державності тризуб і прадавній тотем українських воїнів – сокіл.
Дике поле для мене стала сім'я. Ми разом, ми до останнього.
Для мене Дике поле – це місце, де я можу себе проявити. Я нещодавно прийшов і мене доволі тепло зустріли товариші, я вже можу так назвати цих людей, тому що люди дійсно відкриті і дійсно допомагають освоїтися. І це не так страшно, як я гадав собі, але сподіваюся, я тут до кінця, до перемоги.
Батальйон «Дике поле» – це один з найкращих підрозділів у Збройних силах України.
Дике поле – це моя сім'я, це співдружність людей, які зібрані тут однією метою – звільнення своєї країни від загарбників.
Дике поле для мене – це вже більше як сім'я. Уже рік часу, але за цей час, можна сказати, він і короткий, ми дуже втратили багато, навіть не побратимів, а братів, які для нас залишаться в серцях, які для нас дають поштовх далі йти, боротися. Але це наш обов'язок – йти до кінця, йти разом. Неважливо, скільки нас, нас ще буде багато і нас не подолати. Плюс.
Велика, дуже велика ціна волі й майбутнього української держави. В річницю народження батальйону з вдячністю, пошаною, молитвою згадуємо про всіх оборонців з Дикого поля, які поклали своє життя за Україну. Наш батальйон – це справжня родина, що об'єднує і робить нас сильнішими.
Дике поле – це не просто військове формування, це ідеологія.